Де написано, що я зобов'язаний це зробити?
Закон.
Я зобов'язаний вам сказати.
Кажіть,
Я вам сказав.
стаття 35.
Шановний, а згідно статті 5 Закону України про звернення громадян, ви маєте право звернутися до органу, який вас зупинив, з інформаційним запитом щодо доцільності зупинки вашого автомобіля.
Я нічого не порушив. Ну, порушення, які я мною вчинені.
Будь ласка, звертайтесь. Шановний, будь ласка, звертайтесь.
Я тільки виїхав з дому. Які порушення?
Шановний, я не знаю, звідки ви виїхали. У вас київська реєстрація транспортного засобу.
Ну, і що?
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, на транспортний засіб.
І що?
Покажіть мені, можете їхати.
Я буду діяти тільки відповідно, якщо це законна зупинка.
Дійте, дійте, да, дійте.
Ви зупинили мене незаконно.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь? Ви так вважаєте?
Ну, я напишу, давайте, викликайте 102, слідчу оперативну групу, я буду писати перевищення вашими повноваженнями.
Які 102? Навіщо мені викликати? Навіщо мені викликати 102? Ви відмовляєтесь пред'явити документ?
Я не відмовляюсь, я хочу виконати.
Максим, дай мені камеру, пожалуйста.
Тим паче ви зараз відбуваєте, проводите зупинку без бодікамери.
Ну, що?
Чому? Ви мали би зупинити, і вона мала би бути включена.
Тому що вона сідає дуже часто. Для таких людей, як ви.
Да, так зрозуміло.
Да, Макс, планшет дай.
Дуже, дуже гарна відповідь для таких людей, як ми.
Ну, для таких людей, як ви.
Ні, ви маєте виконувати закон України про національну поліцію.
Ви не місцеві, скажіть мені, будь ласка.
Я місцевий, я громадський діяч Олексій Михайлюк, громадська організація «Суспільна правова система».
Ви місцеві?
Так що не треба нам розповідати про ваші обов'язки і що ви маєте зупиняти.
І що? Що вам розповідати? Так, шановний, якщо ви громадський діяч, фахівець в галузі права, ви повинні знати, що в нормативному правовому акті, який регламентує... Провір машину. Та машину провір. Який регламентує роботу правоохоронних органів, жодного пункту не написано, що я зобов'язаний вам показати службову документацію. В жодному нормативно-правовому акті, шановний, ні, ні, де?
На вимогу громадянина України, якщо автомобіль в розшуку, ви кажете, що в розшуку чи в чому?
Покажіть мені, покажіть. Ви хочете дискутувати? Ні, шановний, згідно статті 5 Закону України про звернення громадян, 5, якщо...
Стаття 6 Закону України про національну поліцію. Ви маєте діяти відповідно до Конституції, верховенства права.
Так, так.
Так, от дійте, будь ласка.
Як я ваші права обмежую?
Ви обмежили, ви зараз мене зупинили без...
Яким чином? Згідно правил дорожнього руху та закону України про поліцію, та закону України про дорожній рух.
Ви не надали мені пояснення, що саме я порушив.
Я вам надав пояснення.
Ви не сказали, що я порушив.
А це ваше діло вже приймати ці пояснення, не приймати.
Ну,
А ви вже згідно діючого законодавства... На кого зареєстровано?
ви кажете, що даний автомобіль, схожий автомобіль, може бути у розшуку, да, або на нього розпоряд.
Та да. Ні, я сказав, схожий по прикметам автомобіль знаходиться в розшуку.
Покажіть мені, будь ласка, у вас має бути в планшеті.
Де? Ні, шановний, де прописано, що я зобов'язаний це вам показати? У мене три папки ззаді лежить в транспортному засобі та автомобіль, які...
Ну, покажіть мені, будь ласка, що є розпорядження на автомобіль Lexus, що він...
Де прописано, що я зобов'язаний це зробити? Де написано, що я зобов'язаний це зробити?
<laughs> Я прошу надати, я хочу переконатися, що ви дієте законно.
А ви згідно статті 5 України про звернення громадян можете звернутися до органу, який вас зупинив з інформаційним запитом щодо доцільності, а потім вже вказати про законність або беззаконність вашої зупинки.
До чого мені звернення про громадян? От ви вже незаконно дієте, у вас немає бодікамери, ви Не записуєте нашу.
А так, Все, скаргу на мене подасте?
Я напишу, да, давайте.
Все, фотографуйте моє посвідчення.
Конечно, напишу.
Посвідчення будете фотографувати?
Да, я сейчас запишу ваше прізвище.
Давай.
Да.
Та не поспішайте.
Я не поспішаю. Я не поспішаю. А ви порушуєте, зупиняєте без закону на то підстави.
Це ви так вважаєте, це ваша суб'єктивна думка зору.
Ну, от, звичайно, я напишу скаргу.
Тримайте.
Як?
Ні, в руки не дам, да, отак от, будь ласка.
А, ви кажете, тримайте. Так ви ж кажете, тримайте.
Ні, я ну, кажу, <laughs> пишіть, вибачте.